Чим більше я досліджую питання Росії, російської церкви, тим більше переконуюсь в тому, що на Росії не може бути живої євангельської церкви, церкви в біблійному значенні цього слова. Давайте прочитаю кілька новин. Кирил Гундяєв відкрито заявив про свій внесок у війну в Україні. Послухайте тільки уважно. Церква робить внесок у війну, коли нападає, загарбує. Далі. Час від часу ми читаємо з вами, що священників заарештовують за державну зраду. Чому? Тому що священник цитує Писання, говорить проти війни, говорить проти вбивства, ну і так далі. І священника це в Росії, в Білорусі. Далі, послухайте, ще одна новина. Росіяни заборонили на захоплених територіях України святкувати Святого Миколая, співати колядки і ставити вертепи. Тобто все, що пов'язано з християнством, неконтрольованим державою християнством, да, от, а ми вже знаємо, бачили, як вони там збивають Святого Миколая і ставлять Діда Мороза, то про яке взагалі християнство можна говорити? Як би ви не відносились до Святого Миколая, це був єпископ Мір Лікійських, я був там на нього на могилі, і це людина, яка реально існувала, яка проповідувала Євангеліє. Далі. Правительство России поддержало запрет проведения богослужений в многоквартирных домах. Знаєте, що це таке? Заборона на проведення домашніх груп. Все, що вона не може контролювати, вона забороняє. Ну і останньою новиною, друзі, що в 24-му році росіяни витратили на окультизм більше, ніж на їжу. На окультизм, на астрологів, нумерологів і так далі вони витратили 2,4 трильйона рублів, а на їжу 2 трильйона рублів. Ну і про яку ми церкву, про який вплив церкви можемо говорити, про яке суперпробудження, оці всякі їхні псевдопророцтва, що от буде якесь велике пробудження і так далі. Вітаю вас, друзі, мене звати Микола Омельчук, і в цьому форматі ми з вами розбираємося з різними новинами, робимо аналітику, а взагалі канал називається «Територія здорового глузду». Підпишіться, будь ласка, підтримуйте його, тому що тут ми намагаємося повернути здоровий глузд в церкву. Коли ми говоримо про християнство на Московії, то потрібно почати говорити про прихід християнства на територію Русі, тому що це дуже тісно пов'язані речі. Ну, про Аскольда і Діра ми трошки упустимо цей момент, ви можете самі поцікавитись цим питанням. Але офіційно християнство приніс на територію Русі це князь Володимир. І ви знаєте, з чим це було пов'язано. Спочатку він завоював величезні території, і треба було якось ці території контролювати. Також великий вплив мали країни, з якими межували й захоплені Володимиром території. Це Польща, це Чехія, це скандинавські країни. І там вже було мадяри, там вже було християнство. <clears throat> І треба було якось взаємодіяти з цими речами, плюс релігію на той час. Да, це ми говоримо про 10 століття приблизно. <clears throat> Легко було контролювати людей, і практично всі цим займалися. І ось Володимир вирішує, що взяти, там, ви знаєте, там є різні теорії, але стався певний випадок. В Візантії стається громадянська війна, і Василь II, імператор Василь II, просить про допомогу в Володимира. Володимир посилає туди свої війська, кілька тисяч, 6 тисяч вояків, і здійснює похід на Корсунь. Це Херсонес, це Крим наш. І Володимир виставляє певні умови для Константинопольського патріарха. Він каже, що ти маєш віддати мені свою сестру в дружину. І Константинопольський імператор каже, що ти маєш охреститися. Вони якби згоджуються в ці всі речі. Володимир в Корсуні приймає хрещення, одружується на Анні, сестрі імператора Візантійського, і таким чином він приїжджає вже в Київ і намагається офіційно, разом з ним приїжджають різні клірики, митрополит Михайло, клірики різні, там святі ж всякі штуки, і вони привозять це в Київ. І Володимир намагається встановити так звану державну релігію або панівну релігію. Перед тим він намагався Даждьбога, там Перуна, Перуну в основному поклонялися, ставили ці всі ідоли, потім боролися з тими ідолами, ну менш тим. Але мета Володимира це було панування або контроль над захопленими територіями, приведення всіх до однієї релігії і так далі. Коли монголи захоплюють Київ, <clears throat> то київський престол або сідалище переноситься на Володимир на Клязьмі. Там починаються різні, через деякий час різні розборки. Московське царство починає набирати оберти, і їм також потрібна своя релігія. Але митрополія все-таки київська. І вони створюють так званий розкол і проголошують, значить, стається розкол цієї київської митрополії, і вони проголошують патріарха, верніше не патріарха, а єпископа Рязанського Іону митрополитом київським або фактично московським. Тобто створюють свою альтернативну кафедру або свою альтернативну митрополію. І що цікаво, що Константинопольський патріарх або Вселенський патріарх не приймає в цьому участі і не благословляє його. <clears throat> І 41 рік, з 1448 року по 1589 рік, тобто майже 150 років, 141 рік, Ця митрополія не має офіційного визнання. І яким чином вона отримує офіційне визнання? Коли на Московії править Борис Годунов, той, якого ми з вами також знаємо. От, а оце скликання сталося за царювання, оце попереднє митрополія назначена, за царювання Івана III, <clears throat> який також розширював свої території, знищував також Новгородську республіку, знищив. Ось. Тобто ми розуміємо, що там абсолютно не було ніякого прагнення пізнати Бога, створити церкву і так далі. Це просто було механізм захоплення влади і контролю над свідомістю інших людей. Ви маєте це пам'ятати. Тобто Іван III це створює для того, щоб контролювати. Володимир також це створив для того, щоб контролювати. І потім Борис Годунов запрошує патріарха, вже один раз патріарх приїжджав, Борис Годунов запрошує патріарха Єремію II приїхати до значить, Москви. Тому що Константинополь тоді захоплений турками і така складна ситуація. Єремія приїжджає в Москву. І що робить Борис Годунов? Він фактично його бере в полон, і півроку він його утримує. І тільки через півроку от, патріарх Єремія погодився на умовах Бориса Годунова, на умови Бориса Годунова і назначає вже митрополита, робить патріархом. Бо раніше Київська митрополія належала до Константинопольської патріархії, ви розумієте? І оця так звана самопроголошена митрополія також мала би належати до патріархії Вселенської. Це щоб ви просто розуміли. В 1721 році, це вже 18 століття, Петро І, так званий, спростовує керівництво церкви. І що він робить? Патріархат російської церкви, вже тоді російської, замінено духовною колегією, або називається Святейший правительствуючий синод, і яка стає державною інституцією. Хто нею править? Обер-прокурор. Обер-прокурор починає правити. І править майже 200 років до так званого жовтневого перевороту, коли змінюється влада. Змінюється влада. Через деякий час громадянська війна, більшовики захоплюють владу повністю, це все зараз ми це не будемо робити. І що робить більшовицька влада? Вона оголошує червоний терор і боротьбу з всіляким інакомислієм, в тому числі і з церквами. І всі церкви без виключення, тут я говорю в основному про православну церкву, тому що на території Московії майже не було інших церков. Тобто була тільки православна церква, яку контролювали вже з часів Івана III, контролюють, тобто фактично з 15 століття контролюють. В 17 столітті вони там отримують щось, якусь там так звану кишенькову патріархат, да? От, а в 18 столітті Петро І повністю прибирає це до рук. В 19 столітті, да, з'являються баптистське братство, які роблять певну роботу. Я не можу зараз про це говорити, наскільки вони були підконтрольні, наскільки держава контролювала їхню діяльність, не можемо говорити, але вже з початку революції, революційних дій, повністю знищується всяка діяльність, або принаймні вони намагаються знищити. Ну, вони не можуть знищити. У 29-му році оголошено війну будь-яким формам релігії, будь-яким, повністю все. Знищуються майже всі церкви, тобто все повністю винищується. І в 31-му році зноситься в Москві храм Христа Спасителя, центральний їхній храм. В 37-му році повністю зачищається православна верхівка, і до 43-го року фактично немає, ну, є якісь там православні все рівно заходи, є якісь є певні митрополити. Але що робиться в 43-му році? В 43-му році Сталін вирішує відновити Російську православну церкву. Сталін, який повністю все контролював, який знищував повністю навіть своїх однодумців, який був параноїком, відновлює православну церкву. Для чого? Знову ж, відповідь очевидна, правда? Для того, щоб контролювати все це діло. І вночі, 4 вересня, в Кремль привозять містоблюстителя патріаршого престолу Сергія, митрополита Ленінградського Олексія і митрополита Київського Миколая. І в березні 45-го року Сталін затверджує, ну, і, вибачте, тоді створюється вже от православна церква, Руська православна церква, яка знаходиться повністю під контролем. Друзі, щоб ви просто розуміли, православна церква Радянського Союзу знаходилася повністю під контролем служб безпеки. Всі абсолютно священники без винятку, вони навчалися в семінаріях, семінарії контролювалися КГБ, НКВД і так далі. Коли в 45-му році, значить, вже повністю захоплена територія колишнього Радянського Союзу, вони приходять на територію Західної України, Західної Білорусі, <clears throat> де є дуже сильна греко-католицька громада. Католицька, греко-католицька громада. Також існують євангельські церкви на території Західної України. Тут в нас на Рівненщині було дуже багато в 30-х роках минулого століття було якби пробудження, було багато. І все це має бути контрольована. І в 45-му році Сталін затвердив таємну інструкцію, яка називалася «Заходи щодо відриву греко-католицької церкви в СССР від Ватикану і подальшого її приєднання до Російської православної церкви». Тобто, що робиться з великими церквами або офіційними церквами, які визнавалися світом і Ватиканом, вони їх просто реформовують, переводять під вплив православної церкви. Ви знаєте про Йосипа Сліпого, ви можете знати про Андрія Шептицького. Тобто це все, знову ж, трошки за браком часу і щоб зменшити формат, я це все опускаю. Але ви це розумієте, що церква повністю має контролюватися державою або службами безпеки. І так існує аж до розвалу Радянського Союзу. Ага, треба ще сказати кілька слів про євангельські церкви. В Радянському Союзі було два напрямки в євангельських церквах: реєстровані і нереєстровані, або вільні і реєстровані, ну як би ми не називалися. Але і завжди вважалося, що реєстровані церкви, вони знаходилися під впливом державних органів. Насправді державні органи досить потужно контролювали, і хто застав ті часи, вони знають, наскільки важко було робити будь-яку діяльність, здійснювати, навіть хрестити людей в церкві було, коли хтось з'являвся в церкві, про це знали державні органи і засуджувалися, людину знімали з роботи і так далі. Ось, постійні штрафи були, але були і нереєстровані церкви, вони там таємно збиралися, але сьогодні ми знаємо, що велика кількість нереєстрованих церков також знаходилися під контролем. Просто створювався вигляд, що нібито держава чогось там не знає, і от створювалася ілюзія свободи. Я не хочу образити, друзі, я знаю, що були щирі віруючі люди, я знаю, що багато людей щиро сиділо за віру, але дуже багато тих людей, які і сиділи за віру, були завербовані державою, були завербовані Радянським Союзом, і вони потім поверталися, як вже відсидівші, вони вже мали авторитет, їхнє слово було безоговорочно, але ці люди вже працювали не на Бога, не на Царство Боже, а на державу, або принаймні намагалися всидіти на двох стільцях. Є багато інформації, я про це також не буду говорити. Коли розвалюється Радянський Союз, приходить нібито свобода і з'являються сотні, тисячі церков, проповідується Євангеліє, починають рости. До речі, цікавий момент, що старі церкви не дають можливості новим церквам з'являтися. І коли з'являються якісь люди, які починають проповідувати Євангеліє неконтрольовано, їх намагаються контролювати. Я думаю, що це знову ж оцей вплив держави, оцей вплив органів КГБ і так далі. Хочу сказати за себе особисто, що в 90-х роках мене вербували вже представники Служби безпеки України, і навіть в 2000-х, коли ми переїхали в Рівне, також намагалися мене вербувати. Тобто держава завжди буде намагатися вербувати. А якщо взяти наше СБУ, що це правонаступниця колишнього КГБ, можливо, зараз вже потихеньку трошки змінюється, але ми бачили, що скільки колаборантів було в наших рядах і під час війни, то тут все-таки з цим треба розібратися. Але я хочу все-таки вернутися на Московію і сказати, що в 90-х роках з'являються церкви, але вже в якому? В 95-му році, здається, в 95-му році починає в Росії починаються певні зміни, і вже в 98-му році створюється так зване ХВЄ. Не ХВЄ, а РОСХВЄ, да, от, Російська церква християн віри Євангельської. І починаються вже в кінці 90-х років, а на початку 2000-х це вже повністю, знищується повністю все те, що не може контролювати держава. Тобто церкви, які належали, наприклад, до руху «Нове покоління» Лідяєва, чи церкви, які були в «Слові жизні», чи церкви, які належали якимсь іншим рухам, їх повністю знищують і створюється оце РОСХВЄ. Я зараз говорю про харизматичні церкви, тому що харизматичні церкви, вони були вільними церквами. І вони сповідували, ну, таку, скажімо, свободу. Я зараз не буду говорити про баптистів, але дивлячись на сучасну ситуацію в Росії, те, що говорить Юрій Сіпко, який змушений був втікти, то ми бачимо, що як баптисти, так і п'ятидесятники повністю лягли під оцю систему. І ще в 90-х роках, друзі, ще в 90-х роках. Ось чому я стверджую, що на Росії не може бути вільнодумства. Розумієте чи ні? А церква – це вільнодумство в першу чергу. Давайте тепер кілька моментів. Я зараз ще вернуся до Росії, але кілька моментів хочу вам сказати стосовно поняття церкви. Церква створюється Ісусом Христом в греко-римському суспільстві. І Ісус Христос, до нас дійшли Євангелія на грецькій мові, і немає причин говорити про те, що Євангелії були написані якоюсь іншою мовою, івритом або чимось іншим. Вони написані грецькою мовою, мовою грецьких філософів, мовою грецьких понять. І ось Ісус Христос для того, щоб заснувати свою церкву, використовує грецьке слово «еклезія». Еклезія Це поняття, яке народилося в демократичному суспільстві грецьких полісів. Тобто поліс або місто, або держава, і вони вибирали певних громадян для управління містом. Ці громадяни брали певну відповідальність для управління містом. Це, можливо, ми назвемо зараз умовно, я зараз дуже умовно, міська рада, чи якесь там віче в нашому суспільстві. До речі, Україна мала поняття демократії. І ось ці громадяни, яких вибирали для управління містом, називалися еклезією. І от Ісус Христос використовує оце слово, Він каже, я побудую свою еклезію або свою церкву, для того, щоб вона навчила світ, вона взяла відповідальність за світ і навчила цей світ істині і управляла цим світом з точки зору Царства Божого, з точки зору праведності або справедливості. А ось на Московії знищується все, що пов'язано з демократією. Розумієте чи ні? Церква, вона не може належати державі. Церква, вона має належати Богові. А на Московії впродовж всієї історії церква контролювалася державою. Треба ще сказати, що Володимир приносить християнство і приїжджає певний митрополит, приїжджає із Візантії, і довгий час митрополити київські були тільки греками, здається, тільки двоє були українцями етнічними або русинами. А на тій території фактично все контролюється державою. Тепер скажіть мені, як можна служити Богові, якщо ти служиш царю або кесарю? І в нас є два поняття таких. Папа-цезаризм, тобто папа головний, а кесар після нього, або цезаропапізм, оце на цій території, на території Московії, цезар або кесар був головним, або цар, або цісар, він був головним, а церква була завжди інструментом. Тепер, з кінця 90-х років Євангельська церква, про Московську церкву ми вже, православну церкву ми мовчимо, католицька церква, всі муфтії, все, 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 абсолютно. Це відноситься не тільки до християнських церков, це відноситься і до буддийських, і до мусульманських, і так далі. Всі знаходяться під впливом, під контролем держави. І всі виконують волю держави. І є інструментом Московії і всієї цієї їхньої ідеології. Тепер, друзі, ми з вами дивуємося, ми кажемо, як російські брати, як же ж там брати, як же ж вони могли не зрозуміти нашої ідеї і так далі. А вони нам не брати. Тепер подивіться, чому на Росії так мало було священників і в 90-х роках багато, сотні тисячі українців їхали на Росію для того, щоб започатковувати там церкви. Ви уявляєте собі, тут була церква.
Тут могла бути церква, там не могло бути церкви, і одиниці взагалі. Я не кажу, що там не було віруючих, я говорю про те, що там фактично церкви, впливової церкви, яка могла би розростатися, фактично там не було. Просто подумайте про ці речі. І через деякий час проходить 10-20 років, і всі оті грабовенки, які виїхали, які з України, служителі з Рівненської області, з інших областей, поїхали туди для того, щоб започаткувати церкви. Що ми сьогодні бачимо? Вони всі співають дифирамби їхньому так званому помазаннику. Тепер подивіться, ще три моменти, які я хочу сказати. Чому не може бути взагалі церкви? Перший момент, тому що держава створена так, московська держава, вона не допускає взагалі демократії. А церква може сформуватися в умовах, в демократичних умовах. Коли є деспотія, коли є автократія, церква не може існувати явно. Вона може існувати підпільно, можуть бути окремі віруючі, але все інше, що контролюється державою, не може бути церквою, тому що вона виконує волю не Божу, а волю царя або кесаря. Це перший момент. Другий момент – це сам дух російський. Росія завжди говорить про якусь мніму велич. Да? Що ми говоримо? Сама велика країна, ми великі, ми особливі, в нас велика культура, в нас велика історія, в нас то велике, велике, велике. І оця гордість суперечить взагалі християнству, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Да? Другий момент. Коли вони говорять, що цар або їхній президент – це помазаник, то ми з вами знаємо, що помазаник на грецький – це Христос, а на єврейський – це Машіах. І коли вони кажуть Путін – Христос, то вже Ісус не Христос, друзі. Тому що тут іде конфлікт двох царств. Це те саме, що перших християн намагалися контролювати, коли вони мусили приносити жертву імператорам, Кіріосу теж, і вони мали визнати його Господом або паном. І християни не визнавали, і саме через це велика частина християн була вбита або замучена. Наступний момент. Коли вони кажуть, що є Писання, то їм кажуть, є Конституція Росії або є ідеали Росії, в них тільки один господар, тільки один або цар, або президент, і в них не може бути розуміння, як це не покорятися президенту. Я пам'ятаю, коли була помаранчева революція, потім була революція гідності, і коли я спілкувався з росіянами, вони не могли зрозуміти, як це не коритися своєму царю. В них нема цього розуміння. Тобто в них є цар, якому вони мають коритися. І, можливо, це трошки повторить, але в них нема здатності визнати Ісуса Христа вищим за свого царя. Ось такі, друзі, роздуми.
Поділіться цим відео з іншими людьми. Я вам показав історичний контекст. В силу того, що намагався і так вже більше 25 хвилин, намагався, щоб коротенько, то я трошки урізав ці речі. І я сподіваюся, що це буде благословенням для вас. Давайте ще один момент скажу. І в контексті того всього, що ми чули, ми маємо сказати, на Московії церкви нема, і всі російські служителі, які зараз пхаються в Америку, вони є вкрай небезпечними, тому що вони не несуть Євангеліє, вони несуть московські наративи. І коли ми дивимося на так звані слав'янські церкви в Америці або в якихось інших церквах в Європі, слав'янські чи так звані російськомовні церкви, то ми бачимо, що більшість із них виконують або проповідують московські наративи. Вони говорять про якісь засудження України, вони говорять про те, що нам, українцям, треба в чомусь каяти, що ми в щось неправильно робимо, але вони не засуджують Росію за агресію, за вбивство, за зґвалтування, за всю цю нечистоту, яку вони роблять. Тому чому? Я вже сказав, тому що там нема церкви. І те, що називається російською церквою, є всього-навсього засобом для захоплення інших народів і поневолення інших народів. Друзі, бережіть себе, діліться відео цим, підписуйтесь на канал, допомагайте нашим Збройним силам, проповідуйте Євангеліє і чекаємо, що Господь явить свою славу. Благодаті всім. Амінь.